Якщо хочеш, мій друже, по морю ступати, не відводь ти свій погляд з Ісуса Христа. Якщо хвилі і шторм тебе будуть лякати, міцно ти ухопися за руку життя. Він сказав: не покину, не залишу в дорозі, твердим вірі ти будь, доведу до кінця. Хоч зустрінеш не раз ти і розпач, і сльози, знай, у небі тобі я готую вінця. Може, будеш не раз ти від болю хилитись, і, здається, ще трішки й потоне душа. Але це лиш для того, щоб тобі зупинитись й подивитися в вічі Ісуса Христа. Нездоланною часто здається дорога понад силу мою шторми люті земні. Та зринають в душі слова мого Бога: не даю понад силу, поможу я тобі. Кожен день бачу милості Божі у всьому і уже без сумніву долаю свій шлях. Довіряюсь Христу повсякчас в житті цьому. Маю впевненість, в нього найкращий є план. І, можливо, ще буде чому ховатись, і від болю ще буде хитатись хода. Та з тобою, Ісусе, не буду вагатись, і з тобою не залє мене люта вода. Лиш з тобою я сміло по морю ступаю, ухопилась я міцно за руку Христа, і сміливо усі перешкоди долаю. Знаю, в небі від тебе одержу вінця. Слава Богу.